Інтелігенція б'є на сполох. В країні відсутня україноцентрична політика держави. Русифікація набула нині значних масштабів. Ситуація навіть гірша, аніж у період радянської України, вважають фахівці-гуманітарії.
Зросійщення набуло сьогодні гігантських масштабів. Капітуляція відбулася в інформаційній, мовній, культурній, освітній, історично-церковних сферах. Там, власне, фронтова лінія і не виникала. Складається враження, що п'ята колона, ешелонована на самій вершечок української влади, діє дуже послідовно.
Віталій Кличко, він говорив, ну, майже весь час на Майдані зі сцени українською мовою. Тепер він дедалі менше розмовляє нею. Міністр внутрішніх справ, він демонстративно не говорить українською мовою. Демонстративно.
Наступ на українську ментальність, мову й культуру, освіту та історичну пам'ять, а також церкву переслідує стратегічну мету – знищення ідентичності української нації.
Ця формула «єдина країна, єдина страна», вона може закінчитися ще за висловлюванням Дмитра Донцова «єдиним отечеством». Це не сьогодні виник це гасло.
Фахівці зазначають, саме повна відсутність гуманітарної україноцентричної політики перетворили населення в Криму та на сході України на об'єкт зомбування з боку кремлівської пропаганди і підготувало ґрунт для популяризації ідей сепаратизму. Як перший практичний крок у боротьбі із русифікацією, українські гуманітарії ініційовуватимуть рух за витіснення мовного закону Колесніченка-Ківалова із залученням відповідних комітетів Верховної Ради. Христина Бевз, Іван Болілий, АНТВ.